28 січня в місті Хмельницький відбулася відкрита першість СК «Новатор» серед спортсменів 2013-14 та 2015-16 років народження. До змагання долучилось понад 230 спортсменів з Хмельницької області, Ужгорода, Вінниці, Києва та Кременчука.
Не перший раз восени теж їздили на турнір туди, на всеукраїнський. Дуже сподобалось, тому що конкуренція дуже велика, багато людей приїжджають, багато спортсменів. Наша команда приїхала у складі 16 спортсменів та 2 тренери. Результат хороший. Майже всі спортсмени проборолися як мінімум 3 сутички, хто 4, хто 5. В залежності від вагової категорії, в деяких було більше конкуренція, в деяких менше. Ми часто стараємось виїжджати на різні турніри, вибираємо турніри, які посильніше.
Як результат, наші кременчуцькі дзюдоїсти вибороли 7 медалей. Перше місце посіли Єва Волошина та Дем'ян Черніков, друге – Віталій Позняков, третє місце – Поліна Головоченко, Назар Лисенко, Богдан Заболотний та Матвій Шамрай. А от чи сподобалося самим спортсменам та чи задоволені своїми результатами?
Третье место занял.
Скільки поєдинків провів?
4. Два проиграл и два выиграл. Настроение было супер. На таких змаганнях я никогда не выиграл. Тем более это первые мои змагання вот такие.
Выиграл первое место, потому что постарался и верил в моих близких. Я думал, сначала не выиграю, но я поверил в себя и мои друзья, и мои близкие меня поддержали.
Скільки поєдинків було?
4. Одну я проиграл, потом 2 выиграл и на финал вышел. Ну, мне прям было непривычно, ощущение такое, очень довольное.
Старші дзюдоїсти також поділилися своїми враженнями від виїзного турніру.
Я посіла третє місце. Я провела три поєдинки. Дві схватки я виграла, одну схватку я програла. Я все одно горжусь своїм результатом.
Посів друге місце. Я провів сутичок три, одну програв, дві виграв. Перший був складний, а два такий собі. Дякую тренеру за підсказки.
Відборола перше місце. Дівчат було не дуже багато в вісовій категорії. Дуже яскраві емоції. Це були перші змагання після болезні. Відборола перше місце. Здивована була. Слава Україні!
Це майбутнє міста Кременчука, це ті спортсмени, які, ну, я як тренер бачу перспективу їх на рівні чемпіонатів України, чемпіонатів Європи далі. Тобто я покладаю, ну, великі надії на цих спортсменів.
Цими змаганнями навіть наші молоді спортсмени доводять, що українці – нація переможців. І нехай кожен окупант знає – ми переможемо. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.